Вітаю, друзі! 18 березня 2025 року. Вкрали 2,5 мільярда і аеропорт в придачу. Нові деталі резонансного рейдерства. Нові подробиці захоплення міжнародного аеропорту Одеса викликають величезне обурення. Летовище досі перебуває під контролем угрупування, злочинного угрупування Кауфмана та Грановського. А відповідальність намагається перекласти на військового. Про які нові деталі справи рейдерства Одеського аеропорту йде мова? Про це поговоримо за хвилину. А поки що підпишіться на мій новий канал, поширте на нього посилання. Обов'язково напишіть коментар, перешліть його своїм знайомим одеситам для того, щоб знати більше і знати чисту правду. І так, друзі, нам вдалося підглянути і побачити угоду з слідством, яку приготували і подали до суду на затвердження прокурори САП з керівництвом злочинного угрупування Борисом Кауфманом та Грановським. Відкрились нові вражаючі деталі справи незаконного заволодіння міжнародним аеропортом Одеса та 2,5 мільярдами гривень прибутку від його діяльності. Як уже відомо, головні фігуранти і організатори злочинного угрупування Борис Кауфман та Алекс Борухович, відомий як Грановський, і їхні спільники визнали свою провину і уклали зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою угоду. Однак замість справедливого покарання вони можуть отримати символічні санкції. Все йде до того, що для рейдерів вердикт суду навпаки перетвориться на винагороду. Згідно з обвинувальним актом, організатори схеми мали б отримати від 8 до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Їхні спільники Олексій Костусєв, Михайло Кучук, Олексій Качанов, Костянтин Єфремов та Петро Багрій також повинні були понести серйозну відповідальність. Однак замість цього Кауфман і Грановський та їхні поплічники можуть відбутись лише одним роком. І то обмеження волі, що виглядає як насмішка над правосуддям, ну, якщо в нашій країні щось від нього залишилось. І це в той час, коли простих українців навіть за крадіжку палки ковбаси відправляють за грати. А тут масштабне, мільярдне шахрайство залишається фактично безкарним. Особливо цинічною виглядає ситуація з самим аеропортом. Він залишається в руках рейдерів. Формально вони повинні компенсувати державі 1 мільярд гривень, але виплати будуть здійснювати частинами, що виглядає просто як звичайна формальність. Фактично, після викрадення стратегічного об'єкта, отримання мільярдних прибутків і мінімального штрафу, підприємство й далі буде приносити дохід його незаконним власникам, рейдерам, тим, хто його відібрав територіальної громади. Таким чином, шахрайська схема рейдерів виглядає ну просто ідеально. Викрадено аеропорт, отримано мільярдні доходи, віддано лише частину коштів, а власність залишається в руках у аферистів. Але і це ще не все. Аби мінімізувати суспільний резонанс, Кауфман і Грановський вирішили здійснити чергову маніпуляцію. Зробити цапом відбувайлом керівника апарату виконавчого комітету Одеської міської ради, колишнього Олега Бриндака, який також фігурує в цій справі. Гоп-компанія рейдерів намагається звалити всю відповідальність на Бриндака, нібито вони викрадачі, а Бриндак, ну, Бриндак. Вони переписують свідчення, щоб представити його головним винуватцем, а самим залишиться в тіні. Хоча організатор не може бути викривачем, він як був організатором, так і є злочинного угрупування. Це явний правовий абсурд. За вироком суду головним винним може стати Бриндак, тоді як справжні ініціатори афери отримують лише символічні санкції у вигляді одного року умовно. Вдумайтесь. Вкрали аеропорт 2,5 мільярда, мільярд штрафу і рік умовно. Оце красопети. Оце показують, як треба шулерствувати по-одеськи.
Тобто організатори практично залишаться безкарними. Це грубе порушення правосуддя, адже Кримінальний кодекс не передбачає можливості для організаторів злочину уникати відповідальності, ставати викривачами, звалюючи провину на рядового співучасника. Проте в цій справі правоохоронна система діє за зовсім іншими принципами. Варто зазначити, що Олег Бриндак в 2023 році мобілізувався до лав Збройних сил України. Спочатку проходив службу в одній з бригад, а згодом був переведений до військової академії. Деякі медіа трактували це як спробу уникнути судового процесу. Однак головне питання не в ньому особисто, а в тому, що основні організатори рейдерства намагаються уникнути відповідальності, тоді як військового роблять головним обвинуваченим. І це при тому, що ані Кауфман, ані, звичайно, Грановський, ані інші учасники рейдерства не виявили жодного бажання стати на захист країни. Для них захищати державу не камільфо, а от грабувати її – це зовсім зовсім інша справа. Ключове питання в цій ситуації, якою буде реакція одеської влади та її очільника Геннадія Труханова. Саме міський голова має можливість подати апеляцію, якщо суд все ж таки ухвалить рішення залишити аеропорт в руках рейдерів. Більше того, Труханову варто вже зараз чітко заявити про свою позицію та ініціювати повернення летовища в комунальну власність Одеси. Від його рішучості залежить, чи залишиться стратегічний об'єкт у руках шахрая, чи буде повернутий громаді міста. Так само, я думаю, мають висловитись народні депутати України, обрані від Одеси, Одеської області, Леонов, Гончаренко. Чого мовчимо, а? Чому? Що приховуєте? А? Кого покриваєте? Друзі, ця справа насправді є принциповою для Одеси. І ми наразі зараз з групою одеситів готуємо звернення до Генеральної прокуратури, Готуємо листи в амбасади, в посольства G7. Окремо будемо звертатися до адміністрації президента США Трампа, який за аудитом збирається виїжджати. І, до речі, це ж на американські кошти ці всі САП, НАБУ утримуються. От, розумієте, які зараз віддають аеропорт. Видно, у них дембельський акорд по-одеськи. А вас, друзі, прошу максимально, максимально поширювати це відео. І думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.